Увага, власники приватних будинків! Наразі маємо для вас чудову пропозицію для встановлення сонячної електростанції під зелений тариф. До 30 червня ви маєте можливість отримати документальний супровід від нашої компанії безкоштовно. А саме, отримання технічних умов для підняття потужності, зміни технічних параметрів або першого приєднання безкоштовно, також заключення договору по зеленому тарифу ви отримуєте безкоштовно. Набирайте, будь ласка, нас, компанія Радіант. З вами поспілкується наш проект-менеджер. Так, ви домовитесь з ним про зустріч безкоштовну. Він до вас під'їде, підбере найбільш доступний для вас варіант, найбільш ефективний, так? Дослідить вашу кришу, подивиться ваше споживання.